Мир вам! Вітаю всіх гостей та підписників нашого каналу, випадкових перехожих. Не перемотуйте, буде цікаво. Там ми вже викладали відео, як ми робили котельню, котел крона ставили, і частково згадали про цей апарат. Мені там пишуть багато підписників. Ну, я розумію, що тема специфічна, не всім цікава. Просять огляду. Огляд зварювальних апаратів. Я навіть не знаю, в якому форматі зняти огляд. Мене там, не знаю, біля десятка різних зварювальних апаратів, а скільки пройшло через мої руки. Я можу не то, що годинами, я можу днями розповідати про зварювальні апарати, можна відкривати. Як вони всередині, <laughs> з кожним апаратом пов'язана якась історія, розповісти, де він був, що. Правда, вже багато що позабував. Але я думаю, що про свої апарати встигну розказати. Мене патона немає жодного. Але так трапилося, що ми на виїзді, і в господаря є отакий китайчик з українським ім'ям. Ну, тут щось українське по-любому є. Я думаю, що корпус, напевно, український. Що тут може бути українське? Може радіатор бути десь лили на Україні, може трансформатор мотали в Україні, може що впаювали транзистора. Ну, це не важливо, не треба мене зразу закидати гнилими помідорами, що я не знаю, не розумію. Якби не знав і не розумів, я б не казав би. Це не суттєво. Чи китайці його зібрали, чи в Україні зібрали, але я намагаюся при можливості. Ага, шнур український. Шнур український оцей. При можливості <clears throat> все ж таки давати перевагу українському виробникові, підтримати свою державу. Як не є патріот, і я починав тільки з українських апаратів, але потрошечки так життя <laughs> зложилося, що ми з'їхали на китайці. На китайці неспроста, потім ми розповімо, з яких ми апаратів починали, як ми їх вибирали, а про це зараз розповімо. Отаке чудо техніки. Чудо техніки бачимо висотою, ну, майже 20, менше трошки, 20 сантиметрів, довжиною 20 сантиметрів, шириною навіть менше 10 сантиметрів. Так можна на долоню поставити його, розумієте? От дивіться, в мене рука невелика, на руку. Апаратик. Вага, не знаю, скільки там кілограм. Ну, може 3 є. Я не можу зорієнтуватися. Отакий апаратик чудо техніки.
Шнур. Щоб нам не гадати, раз у нас є тут рулеточка. Ми зразу вибачайте, за що може не зовсім так наступлю ногою. О. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, 2 метри. 2 метри шнура. Не кожен. Ну, в китайцях буде 50 сантиметрів в такому, <laughs> якщо такий розмір. Там десь є мене Тесла на об'єкті. Десь вона тут, щоб нам не вигадувати, а ні, більше 50 сантиметрів. Більше. Це щось таке рівноцінне, може воно. Хоча ця Тесла більший корпус. Ну, 95 сантиметрів. Метра немає. Корпус більший, але потужність менша її, цієї Тесли. Суть не в тому. Суть в тому, нас цікавить більше навіть не розмір, а як воно функціонує. Ну, ще розкажемо про фурнітуру, якою комплектується. Такий дуже цікавенький тримач електродів. З далекого сходу приїхав. Цікавенький. Тут така, ну, зручненький і тримає непогано. Не знаю, як він буде служити, нічого не можу сказати. Він мені сподобався, єдиний такий недолік. Ну, тут розбовтується, вже ми розповідали трошки, підтягнули. Там можна зробити щось, підложити, щоб його не ушатувало. Електрода тримає в двох положеннях, так, на 90 градусів і там, не знаю, наскільки, на 30, на 40, можливо, навіть на 45. Ну, не, зручно. Ну, на 90 градусів варити, це треба, не знаю, як знущатися з самого себе, не можна їм варити на 90 градусів. Дехто є умільці якось варять, потім там, ну, це така тема. Бачимо, ніде нічого не іскроне, не кресоне. Бо хтось робить такі саморобні, і тут все відкрите голе, їм користуватися нормально, адекватно не можна, а це, ну, досить файненький, такий легенький, компактненький, але на практиці розкажу, я їм зварив тільки, ну, одного електрода, може два цим апаратом. Більше не схотілося. От коли сильно кругла ця, така якась слизька, і тримаєш оці кабель в сторону тяне, і викручується в руках, треба, ну, незручно в руках тримати. Оце кругле недобре. А тут саме накінечник це прекрасно. Прекрасно. Кабеля тут що тут? Ну, трошки-трошки більше 2 метрів. Ні, десь ті самі 2 метри. Один і другий. Так, кабеля однакові. Чуть-чуть на тримачеві щось так, то він на якихось пару сантиметрів довший. По 2 метри, в принципі, для такого китайця Достатньо кабеля алюмінієві, можна легко перевірити. Бюджетні. Ізоляцію ми не пробували на температуру. Ну, вона на холоді не сильно дубіє, не само-само-само гірше, як буває. О, але таке, знаєте, дуже, дуже дешевеньке. Прищепочка за дешеві китайці краще, це не саме гірше. Ну, вона така, не сильно вона довго поживе, не сильно вона довго поживе, але, ну, більш-менш нею працювати можна, шлейф є. Оце я б комусь би дав би по руках. От вже ми переробляємо завжди. Отут через стальний болт, якби він був мідний, це проблем не було. І бачимо, що робиться всередині. Бачимо, вже воно все тут грілося. Ой, як то показати. Передається вся маса через з'єднання, через сталь, через оцинковку, вже тут починає горіти. Це і, ну, страждають практично всі китайці цим страждають. Але якщо вони поставили тут ім'я Патон і замовили фурнітуру в Китаї, ну то ж приклепайте. На Патоні є на заводі, вони ж показують. В їх ці машини, які розвальцьовують, заклепають. Тож, ну, закріпіть нормально. Оце я не знаю. Так, апаратик я не перевіряв потужності, але я знаю, що <clears throat> тут 150 ампер може бути і більше. Потужність там хоч відбавляй. Немає мови. Електрод запалює добряче. Запалює добряче, нема питань. Наш канал — це тільки чесні відгуки. Ми не можемо нічого, ну, сфальшивити. Те, що перевірили. Напруга холостого ходу. Ну, цікаво так, знаєте, від 65 до 80. Ну, напевно, коливається від... В принципі, чесно ви написали. <clears throat> Коливається, напевно, від вхідної напруги. О. Тобто вона не може бути стабільна. 40 ПВ, дивіться, 94 ампери, 100% ПВ. Я думаю, теж вони, ну, це могли збрехати. Часто грішать виробники цим, не знаю. 94 ампери, щоб він тягнув на постійній основі. 94 ампери — це можна практично <clears throat> майже різати метал, не варити. <clears throat> Для трійочки електрода ми збавляли, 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 збавили на 70 ампер. Трошки замало 70 ампер, якби так ампер. Ну, в принципі, по шкалі це мінімум для трійочки. О, а посередині десь отак 80 ампер для трійочки це, ну, предостатньо. І вже там шкала підбріхає, деколи буває, що ми варимо і 90, і навіть більше 90, до 100 ампер, де інколи даємо, що десь треба на трієчку. І бачимо, бачите, тут теж на трієчку від 95 до 120 теж трієчки. Там трієчка намалювали, там трієчка. 120 на трієчку це вже треба щось таке, треба десь прошмаляти. Якщо, ну, ми говоримо про чесні ампери. Бачимо, 120 це вже для четвірки електрода йде.
І я збавляв, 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 бо вона, ну, дуга. Забув я сказати основне. Апарат бездросельний, як всі бюджетні апарати. Це на кшталт, якщо там навіть по-іншому компоновка, але сама схематика повномостова, це той самий буде, ну, не той самий, <laughs> апарат не той самий, але принцип, якби, скажімо, основний, той самий буде, що Едон китайць, той, що його там хтось рекламує, каже, що він кращий за Теслу, начебто, це повна, повна неправда, скажімо так. Тому що Тесла робить, я <laughs> Теслу не хочу рекламувати, але вона робить дросельні апарати з косим мостом. Всі професійні апарати йдуть в тому самому Патонові, косий міст і обов'язково має бути дросель. Це зовсім не те зварювання. Що Едон, що там Дніпро-М, що весь ширпотреб, який є у нас на нашому ринку китайський. Це саме бюджетний, іде бездросельний. Якийсь там трансформатор, я думаю, що надіюся, що він там мотаний міддю. Не може бути, щоб на патоні намотали його не міддю. О, має охолодження, я думаю, що охолодження непогане, таке тунельне. Раз написали мене таке <clears throat> велике ПВ. Але саме головне нас цікавить дуга, як він варить. Тобто те, що ми розповідали, таке діло, якби другорядне. Дуга запалюється добре, дуга досить неприємна. Досить неприємно, вам не передати. Ну, в Дніпрем, напевно, краще варить. Шлаку відігнати не можна. Така дуга, хто розуміє, що така щільна дуга в апаратах професійних, вона така, як можна я її, ну, відіпхати шлак, що хочеш. А тут вона така рихла, воно все вмішується як кашу. І даси більше струму, то ще воно починає якби відганяти шлак, але починає тріщати, плювати, бризгати. Ну просто такий дискомфорт. Я ледве-ледве все заплювало, забризгало, ледве доварив одного шва, і я його просто відставив в сторону, взяв Теслу. Після того просто як пересів із Запорожця на Мерседес. Отака різниця по відчуттях. Варить, запалює, приліпити можна, але я зменшую струм, щоб воно менше тріщало, вже якби стає більш-менш комфортно. Просто така дуга, ну, просто все в кашу. І шлак, і метал, і там і його нахиляєш, і притискаєш. Не знаю, що для чого таке випускати, і що їм можна робити. Тож можна щось приліпити. Можна щось приліпити. Я кажу, за ті гроші можна знайти якогось китайця із нормальною схематикою, і було б краще. Ну, я зрозумів, там китайць може в чомусь іншому буде виступати. В китайців там не буде, звичайно, того струму. Ще щось не буде, або там струм буде написаний, хто знає який, а буде менше по факту. 150 ампер знайти апарата китайця, він буде, ну, там вже буде ящик, ого-го. Не сильно вони стараються теж зекономити на чому можуть.
Отакий буде сьогодні огляд. Відкривати середини не буду, бо це апарат не наш. Відео, я думаю, що десь воно і по-любому є в інтернеті, по всіх апаратах. О, Патона в будь-якому випадку там десь є фото начиночки. В принципі, тут можна все побачити майже. Я розумію, що цей вихідний радіатор тут має бути діоди, завжди на виході ставиться, по йому має бути стояти, бачимо, прикручено до алюмінію. О, бачите, як файно. Навіть не треба багато <laughs> розбирати. Бачимо, мідна шина прикручена до алюмінію. Напряму не лужена. Ну, уявляєте? Дасть Бог, гарантію відпрацює людям і добре. Про інше не буду говорити, про зручність, де кнопка стоїть, де ще щось. Добре, що тут бачимо закрита панелька, якби такий нахил регулювати, мені дуже подобається. І резистор такий не тугий і не сильно легко болтається, зручненький. Це подобається, звичайно. Плавний запуск там є, ну все є, але таке. Ну і там бачимо з тої сторони десь там є два радіатори на вході біля вентилятора. Звідси видно. Звідси видно, це там будуть стояти в будь-якому випадку, я впевнений, що там будуть стояти силові транзистори. Ясно діло, що в такому апараті їх більше двох просто не може бути. Нелогічно було б на такий апарат ставити більше двох транзисторів. Навіть не відкриваючи, це так зрозуміло. Ну, цей кабель файний, м'ягенький, приємненький, не дубиніє, не твердіє. Це український кабель. Патон, зроблено в Україні. Російська Україна, щось там їх в Києві, не знаю. Можливо, я трошки зайвого щось десь і сказав, але якби трошки. Ну, можете писати, критикувати. Дивіться, ми в своїх відео коментарів не відключаємо. Ми не боїмося коментарів. Якщо людина аргументовано щось підказала нам, ми можемо і вибачитися, як то кажуть, свої слова назад забрати. Можемо навіть відео видалити. Я не хочу людей вводити в оману, я не маю. Якби мені той Патон проплатив за рекламу і дали файний апарат, я міг би його прорекламувати, але за умови, щоб він відповідав би моїм словам. Мені не, ну, <laughs> я не зацікавлений його не критикувати, не рекламувати. Апарат можна брати, апаратом можна варити. Апарат зручненький, маленький, свою потужність видає. Я б його брати не став би, бо ну, я не пробував основним покриттям, я не пробував в різних місцях, бо я тільки попробував навіть на такому поворотному швові їм варити недобре, то я не знаю, якщо вже взяти щось таке складне, на що він здатний. Я просто не бачу змісту такий апарат взагалі купувати. Нема апарат, значить нема. Піди в сусіда позич один раз, звари щось.
Отаке. Ну, це моя думка особиста. Ну, запалює електрода краще за цього, за Дніпроема. Ну, як Едон буде, можливо, так десь я пробував там варити. Ну, то треба, якби взяв два апарати одночасно. Отаке. В принципі, все. Пишіть, коментуйте, критикуйте. Сваріть тільки, тільки висловлюйтеся цензурно. Бачимо, я не відкриваючи, жовта мідна шина. Вона тонесенька, звичайно. І прикріплена до алюмінію. Таким грішать не тільки патони, але зазвичай їх пролужують, тоді можна сміло, сміло прикручувати. А тут бачимо не проложено. Не проложена шина. Ну, таке. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео. Хто не підписався, підписуємось.